Доброго ранку, шановна церква, сідайте, будь ласка. Сьогодні ми з вами будемо читати книгу Єфесян і будемо говорити про таку тему, як наслідування Бога. І в багатьох є діти, або ж ми всі колись були дітьми. Можливо, ви бачите, да, коли дитина... У нас, наприклад, ситуація була, коли Тимофій сидить на руках у Насті, і вона наливає воду, і він теж хоче наливати, вже просто він дивиться, автоматично щось робить. Діти, вони повторюють за батьками, навіть якщо вони не хочуть. Я, наприклад, зараз згадую, як мама робила, я казав, я ніколи так не буду робити, а я роблю зараз так чомусь. І діти, вони автоматично вони наслідують своїх батьків. І ми з вами будемо читати якраз послання Павла до Ефесян, де він каже, що нам треба наслідувати Бога. Ми будемо з вами читати 5 розділ з першого вірша, але він починається зі слова «отже», і це означає, що він підводить якийсь підсумок. Коротко, буквально в двох словах, який підсумок він підводить? Павло хоче, щоб єфесяни знали базову інформацію. Хто ви в Ісусі Христі? От ви прийшли до Бога, покаялися, що тепер? Він розказує про благодать, яка від Бога прийшла і спасла нас, про віру нашу, про те, як ми там жили як язичники, да, а зараз як діти світла. І він цю теорію дає їм, а потім починає казати, ну а тепер я вам розказав, як все відбувається, тепер на основанні цієї інформації вам треба якось жити. Завтра ви поїдете на роботу, підете там в магазин, десь там щось на дорозі буде у вас, якась ситуація. Як же вам жити своє християнське життя? І він коротко, але він розказує, що є багато якихось речей, які залишились від старого життя, якісь погані звички, гріхи. І він перечисляє в 4 розділі, там багато їх, і брехня, і гнів, і крадіжка, і гнилі слова, ну багато їх. І він підітожує, він каже, і усяка злоба. Тобто може бути все в кожного щось своє. Можливо, нічого, слава Богу, що у вас якби все добре. Але стара людина, яка жила життя без Христа, вона постійно нову людину, яка живе вже з Христом, вона може її відтягувати назад і казати, от нам було класно там, пам'ятаєш ті звички, повернися в них. І він каже оце все, що від цього все треба відмовлятися. І ми прочитаємо з п'ятий розділ Єфесян, з першого вірша, тому що що не робити, зрозуміло, да? Це гріхи не треба робити, це зрозуміло. А що ж мені треба робити тоді? Да? Я почистив своє життя, серце почистив, все, я не роблю цього, не гніваюсь, не брешу, не засмучую Божого Святого Духа, з уст не виходить жодного злого слова. Що мені тепер робити? Як він посилює цей посил свій, і якби в 5 розділ, перший вірш ми читаємо. Отже, це в новий переклад українською. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав самого себе за нас, як дар і жертву запашну та приємну Богові. Оці два вірша. Далі він теж продовжує перечисляти такий список, знаєте, спочатку були список, чого не треба робити, потім він каже ці два вірша, і далі він знову продовжує, що статева розпуста нехай буде віддалена, непристойна поведінка і так далі. Тобто, да, але ми зосередимось на цих двох віршах і подивимось, тому що він на них наголошує, і для нас це як місточок, да, між цими двома списками. І ми почнемо з цього слова «Отже, наслідуйте Бога». Як я вже сказав приклад про дітей, коли, знаєте, діти, вони автоматично, як впітують, як губка, да? Вони дивляться, вони навіть, ну, на підсознанні вони розуміють, що так треба робити. І якщо подивитися на це слово в оригіналі, в нього корінь цього слова, корінь, він спільний з іншим словом, яке є міміка. Що таке міміка? Міміка – це просто якісь щось на лиці, да? Улибка – це міміка, або якісь повторення якихось рухів. Тобто є навіть така професія мім, який приходить, да, і показує своїми рухами без слів, можливо, якусь людину там відому і так далі. Да? Чи він став цією людиною? Чи він живе як та людина? Ні, він просто прийшов відпрацювати, показати рухи, щоб всі там посміялися, або да, точно, це ж про цього. Да, і це спільний корінь. Але тут використовується інше слово, яке означає не просто поверхневе повторення, а внутрішні переміни. Це слово наслідування, воно означає процес повторення або відтворення чиїхось дій, поведінки, рис чи особливостей. Тобто Павло каже, ви дивіться на Бога, да, як на свого батька, і повторюйте за ним те, що він робив, і ви робіть. Можна подивитися багато історій, як Ісус Христос жив, дуже багато, як Він спілкувався з фарисеями, як вони його питались підловити, як апостоли його теж підводили або вирадували, як батьки апостолів приходили, як Постійно люди хворі підходили або біснуваті. Тобто він постійно, або як Лазар помер, він емоції проявив, плакав. Тобто можна дивитися на нього, дивитися і впітувати в себе, наслідувати його поведінку, наслідувати, повторювати його дії, щоб воно відкладалося тобі, і щоб ти в схожих ситуаціях теж просто на автоматі починав це робити. Да, можна, я ж кажу, ми як люди, нам властиво дивитися, можливо, на якихось інших людей або на якихось відомих людей, да, і їх наслідувати і копіювати. Але він каже, що ви не дивіться на людей, ви дивіться на мене, на Бога. Наслідуйте Бога, і він дає мотивацію ще. Не просто там без причини наслідуй, без мотивації. Він каже, наслідуйте Бога як улюблені діти. Це просто можна поставити туди слово «тому що». Наслідуй Бога, тому що ти улюблена дитина. Знаєте, є різниця. Насправді, ну, мало того, що ти дитина Божа, ти точно дитина, ти точно в Божій сім'ї, да? Так ти ще улюблена. Ну, є різниця, да? Коли просто дитина і коли улюблена дитина. Тут навіть одразу можна подивитися збоку і побачити, де улюблена дитина, а де не улюблена. Тому він каже, тобі не треба заслуговувати цей статус. Це твоя ідентичність. Ти автоматично після покаяння, після відродження, ти став моєю улюбленою дитиною. А значить, я улюбленій дитині завжди в першу чергу увагу приділяю, завжди про неї дбаю, завжди про неї думаю. Вона прийшла, одразу получила, спитала щось або попросила щось, одразу дає. Да? Тобто тобі не треба наслідувати Бога, щоб заслужити цей статус. Цей статус в тебе вже є. Твоя ідентичність не просто чоловік, або жінка, або українець, або мати, або батько, або брат, сестра. Ти ще й улюблена дитина Божа. Про це треба пам'ятати. І далі він каже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, і живіть у любові. Живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав самого себе за нас, як дар і жертву запашну та приємну Богові. Класну тему вже Діма підіймав про прощення. Я прочитав декілька коментаторів, які розповідають, що значить «живіть у любові». Да? Ми розуміємо, що Христос тут показан як той, хто не просто сидить десь на небі і каже, ви там живіть у любові, я тут буду за вас вболівати, на троні сидіти. Ні, його любов була проявлена в дії, він спустився, він покинув трон, царство своє, прийшов на землю, да, прожив праведне життя і помер на хресті за нас. Тобто ми бачимо цю любов. Це дієва любов, це жертовна любов, це любов, яка показана отак от. Любов – це завжди жертва, це завжди якась дія. Да, це не просто емоція якась або почуття. І декілька слів одного коментатора, який Дуже класно показує, що таке любов. Тому що там в 32-му вірші, в 4-му розділі мова йде про прощення, і тому воно пов'язано. Не просто так тут з'являється прощення. Дивіться, що він каже. Любов завжди спонукає нас прощати інших так само, як вона спонукала Бога в Христі простити нас. Ніщо так не виявляє закам'янілого серця, позбавленого любові, як нездатність прощати. Дух непрощення говорить про відсутність любові. І навпаки, присутність прощення завжди свідчить про наявність любові, бо тільки любов має силу і мотив прощати. Міра нашої любові вимірюється нашою здатністю прощати. Незалежно від того, наскільки болісно, жорстоко чи несправедливо могла вчинити з нами інша людина, Христос уже заплатив за цей гріх. Незалежно від образи, наклепу, переслідування чи будь-якої нашої кривди, завданої нам, жертва Христа була цілком достатньою платою за їхню провину. І коли християнин виношує в серці бажання помсти, а тим більше, коли мститься братові, він грішить не лише тим, що дозволяє керувати собою егоїстичній ненависті, але й тим, що зневажає жертву Христа, шукаючи відплату за гріх, покарання, за який уже поніс його Господь. А вже ж, чи легко прощати? Це дуже важко. Але питання, чи було легко Христу вмирати на Голгофському хресті? Чи було легко йому там висіти? Да? Хто хоче помінятися, отак от, якщо людині сказати, або прощай і люби людей, або іди на хрест і ми тебе розіп'ємо, і ти будеш там висіти, будеш страждати, будуть у тебе перебиті руки і так далі. Я думаю, що ніхто на це не погодиться, тому що Христу теж, коли він це робив, було нелегко. Але він це зробив, тому любов – це завжди жертва, це завжди дія і це завжди якась приклад Христа, це найкращий приклад. Тому він каже, що робить як Христос, і любов твоя, вона не виникає з пустоти. Да? Чому я повинен когось любити або когось прощати? Дивись на Христа, тому що Він тобі дає мотивацію і дає тобі причину. Тобто тут в двох віршах ми видимо два призиви, два заклики. Наслідуй Бога, тому що ти улюблена дитина, і живи у любові, тому що Христос полюбив тебе і помер за тебе на хресті. Тобто два заклика, які залежать від нас. Да? Тобто це не Бог за мене зробить. Тут все стоїть в теперішньому часі. Що це означає? Це означає, що це не одноразова акція. Це не я придумав собі, що я сьогодні в неділю хочу наслідувати Бога на все життя. Ні. Це значить, що ця дія повторюється все моє життя. Я наслідую, повторюю Бога, повторюю Його поведінку, Його риси, Його думки, Його почуття. І я живу у любові, з братами, да, з людьми, все життя. І поки не прийде Христос, не забере мене, але поки я не помру, це все моє життя, я буду намагатися, старатися це в собі втілити. Да? Тобто перемінити свій стиль життя, свою систему життя, своє мислення. Да? Тобто, тому що якщо ми подивимось на це слово, в другому вірші, яке написано «Живіть у любові», є синоніми – це «ходіть у любові» і «перебувайте». І він, Павло, використовує ще декілька разів в цьому тексті це слово, це «живіть». В 4 розділі, в першому вірші він каже: «Отже, я в'язень заради Господа, закликаю вас жити так, щоб бути гідними покликання». Тобто, що значить жити в любові? Жити так, щоб бути гідним покликання. Четвертий розділ, 17 вірш. «Тому я кажу це і свідчу в Господі, щоб ви більше не жили, як живуть язичники». Да? І 5 розділ, 8 вірш, теж це слово. «Бо колись ви були темрявою, а зараз світло в Господі. Живіть, як діти світла». Що значить живіть, як діти світла? Адже плід світла полягає у всякій доброті, праведності та істині, досліджуючи те, що до вподоби Господу. От за це хочеться помолитися, за те, щоб просто в кожній ситуації досліджувати те, що до вподоби Господа. Тобто оце називається наслідувати Бога. Тобто це називається живіть у любові. Просто шукай ситуацію, щоб подивитися, як Бог, як Він реагував, як Він діяв, як Він говорив. І закарбовуй ці навички чи звички, цю поведінку собі в серце, щоб ти був як дитина, яка запам'ятовує це. Тому хочеться в кінці призвати нас і в кінці сказати такий висновок. Наше нове життя, як улюблених дітей Божих, це щоденний шлях наслідування Бога, а не разове рішення. Ми зростаємо в любові, навчаємось прощати, служити, жертвувати собою. Христос дав досконалий приклад жертовності, і ми відображаємо Його, коли любимо так само, як Він полюбив нас. Нехай Бог нас благословить повторювати за Богом все, тому що багато ситуацій складних, і не знаєш, що робити, але в Євангелії розказано все, як Бог жив, як Ісус Христос прийшов на цю землю, як Він справлявся з критичними ситуаціями. Тому нехай це буде для нас, для нашого серця перемінами найкраще, щоб ми наслідували Бога. Амінь. Давайте встанемо, помолимось.